Зараз на прикладі скандалу G bar ми бачимо, наскільки важливо мати не тільки торговий бренд, торгову марку, а й особистий бренд. І в цьому скандалі особисті бренди співвласниць, що Лєри Бородіної, що Сабіни Мусіної, замість того, щоб спиратись на власну цінність, власні цінності і, об'єднавшись разом, відбивати атаки як і на бізнес, так і на одну з них особисто, вони розгубилися, залучають адвоката колишнього чоловіка Сабіни Мусіної, який знаходиться, він засуджений, да, для того, щоб адвокат рятував бізнес, по суті, і рятував особисті бренди. І це абсолютно такий факап, я вважаю, з якого неможливо вирулити, бо ми побачили велику прогалину між бізнесовим брендом і особистим брендом. І от саме тому я вважаю дуже важливо прийти до мене на курс по особистому бренду, бо там я навчаю, як будувати цілісну структуру, як продавати свої послуги чи себе як професіонала разом з своїми цінностями, зі своєю цінністю, в чому складається ваша індивідуальність, як ваша природність враховується в вашому особистому бренді. Тобто для того, щоб будувати цілісний каркас і потім, я не кажу, що неможливо потрапити, будь-яка людина, будь-який бренд може потрапити під атаку, але коли ви маєте цілісну конструкцію, сильну опору, тоді ви не руйнуєтесь, ви відбиваєте атаки. А тут ми бачимо, вочевидь, що дуже сильно велика прогалина між власними цінностями і от тими цінностями, які вони позиціонують для свого бізнес-бренду. Ви всі деталі про мій курс по особистому бренду ви знайдете в описі до цього відео. Стартуємо ви вже дуже-дуже скоро. Залишилось два місця з п'яти. Побачимось!